Це Роман Ілитчук, розвідник сімнадцятого батальйону. Родом із Микуличина, більше року тому він залишив дружину, двох маленьких діток та пішов на війну. Але, схоже, справжня війна для Романа розпочалась зовсім недавно. У ніч з шостого на сьоме січня у місті Дзержинську на Донеччині він розбороняв масову бійку за участю п'ятьох поліціянтів. Згодом його викликали до поліції і наполягали, аби боєць дав свідчення проти свого комбата. Про це на своїй сторінці у Фейсбук написала волонтерка Ольга Решетилова.
Придумувати Рома відмовився, його відразу повезли в гуманний Артемівський суд. А далі ви вже знаєте, зараз карпатський хлопець Рома сидить в одному СІЗО з сепарами, яких понад рік затримував на фронті.
Мінтускес фамілія наша, наш хлопець, побратим, який відслужив тринадцять місяців в окопах, і зараз його викликали і несправедливо хочуть засудити.
Роман Каличук із Микуличина, боєць сьомого окремого вертолітного полку, нещодавно повернувся із війни.
Тула би нас підтримала, нам допомогла.
Каже, приїхав на акцію, аби продемонструвати усій Україні, що земляки Романа у біді не залишать.
Він звідси йшов в армію, його звідси забрали. Його призвав воєнкомат Івано-Франківська, якщо взяти. Нехай теж, нехай допомагають, нехай військова прокуратура Івано-Франківська допомагає, підключається. Там нас ніхто не почує, тут почують.
Хоче, аби її почули і мама ув'язненого бійця Марія Ілитчук, розповідає, син не чинив нічого незаконного, навпаки, боронив свою батьківщину.
Просто по телефону подзвонили, що він явився, щось там чи підписати, чи що. Його взяли, закрили так, як Бог знає якого преступника. І я дуже прошу, щоб його вернули додому.
Колона із односельчан, друзів, учасників АТО та самооборони рушила під стіни військової прокуратури. Серед натовпу Ірина Ілитчук, дружина Романа. Жінка впевнена, її чоловіка спровокували, адже той неодноразово жалівся на неприязнь із боку місцевого населення та правоохоронців.
Ображають, різними словами закидають, розумієте? Даже, та, самі ж місцеві, я ж кажу про те, що навіть хлопці, ви маєте якусь там совість, люди приїжджають, якби захищати вас, допомагати вам відвоювати територію, землю, на якій ви, яка є українська, на якій ви проживаєте.
За словами Ірини, її чоловікові інкримінують сто п'ятнадцяту статтю Кримінального кодексу України «Умисне вбивство», тоді як убивства взагалі не було.
Це коли Роман побачив, що це вже доходить до крайності, якісь треба приймати рішення, він стріляв тоді у воздух.
Врешті активісти заходять у військову прокуратуру. Олександр Солдатов каже, тільки щойно дізнався про справу Романа. Втім, у військовій прокуратурі Івано-Франківського гарнізону такого провадження немає. Розслідують справу у Донецьку.
Будь-які коментарі, чи законно він притягається до відповідальності, чи, чи правомірно він затриманий, чи буде йому обрано запобіжний захід, я не можу.
Тому, е, звичайно, отримати від вас лист чи звернення і передати його своєму керівництву, передати його зміст керівництву військової прокуратури Донецького гарнізону, я зможу і зроблю це.
Врешті прокуророві дають термін – десять днів на реакцію з боку головного відомства. У цей час Донецький суд вирішує залишити Романа у СІЗО. Натомість активісти кажуть, у разі необхідності готові перекрити і міжнародні дороги, і залізницю. Віталія Васильчук, Андрій Левків, новини, телеканал РАІ.